Привіт, мої любі друзі!
Добрячок, добрячок, привіт! Вітаю вас, малята!
Привіт, зайчику!
Ти, добрячок, якусь таку історію розповідав нещодавно мишці.
Яку ж це ще історію я розповідав?
А про те, що без Ісуса ми не зможемо робити нічого.
Ну, справді, вона мені дуже подобається, адже без Ісуса ми дійсно не можемо робити нічого.
Хіба нічого?
Ну, нічого, зайчику.
Нічогісінько, геть нічого.
Ну, справді так.
Ти знаєш, добрячок, мені чомусь в таке важко повірити.
А чому це тобі важко в таке повірити?
Бо поглянь, скільки і людей, і тварин на землі, багато про кого потрібно піклуватися. А ти говориш, що Ісус про все це встигає подбати.
Бо так насправді і є.
А чомусь мені не віриться.
Бо ти такий невірющий, зайчику. Ти знаєш, ти такий самий, як отей Степанчик з історії, яку я нещодавно прочитав.
А у що Степанчик не вірив?
Та я не кажу, що не вірив, але був трошки самовпевнений. Якось мама дістала його костюм з шафи і почала міряти на Степанчика.
А нащо йому той костюм? Він що, ішов на свято?
Дуже скоро мало бути свято останнього дзвоника у школі, та й Степанчик закінчував перший клас.
О, оце подія!
Справді, це дуже важлива подія у житті хлопчика. І мама, приміряючи костюм, побачила, що він вже малий на нього.
Ого, Степанчик так виріс, оце так так.
Мама теж була приємно здивована. «Синку, поглянь, як ти підріс за цей рік», – сказала мама.
Звісно, підріс. Ми всі гарненько зростаємо.
І це дуже добре і приємно. Але Степанчик одразу ж помітив. «Дивись, мама, як я виріс сам, а ти говорила, що без Ісуса ми не можемо робити нічого».
От бачиш.
Так, бачу. І мама теж побачила гордощі у словах сина. І тоді подивилася по всій кімнаті і, побачивши дещо, каже: Ану, сину, дорогесенький мій, дістань мені оту вазу з шафи.
А та ваза високо стояла?
Високо, зайчику, високо, аж на шафі.
І що, Степанчик зміг її дістати?
Ну, Степанчик сам не зміг, бо було дуже високо. Але одразу ж почав шукати виходу.
І знайшов?
Ну, дійсно знайшов. Він підбіг до стільця, взяв його і швидесенько підніс до шафи.
От зараз він і дістане.
А от і ні. Ставши на стілець, Степанчик не зміг дістати тієї вази. Потрібно було іще трішечки.
Але ж добрячок, чому мама просила його дістати ту вазу, якщо знала, що він сам цього не зможе зробити?
Зайчику, тому що син здавався мамі дуже самовпевненим. Але коли він дістати не зміг, то вже не був таким сміливим, а каже мамі: мама, ну я ніяк не можу дістати, це дуже високо.
Так, дуже.
І тоді мама каже Степанчику: а ти візьми і підрости.
Як це?
Ну, дуже просто, мама каже, якщо ти вважаєш, що сам підріс без допомоги Ісуса, то підрости іще трішки, щоб дістатися отієї вази.
Ти що, добрячок? Це ж неможливо.
Ну, то як це неможливо? Степанчик сам казав, що він це сам зробив.
Ну, можливо, він погарячкував.
Ти маєш на увазі поспішив?
Так, поспішив, не подумавши, сказав.
Справді, мама теж так подумала і тому хотіла сину підказати, що без Ісуса ми дійсно не можемо робити, ну, нічого.
І що, Степанчик зрозумів?
Степанчик був такий засмучений, що й навіть не знав, що йому робити. Але за хвилину придумав і каже: мам, візьми мене на руки.
Он який хитрий.
Так, але мама не заперечила сину і взяла його на руки, і тоді Степанчик легко міг дістати ту вазу.
Ти бач, як буває.
Дійсно, зайчику, буває і так. Ми часто думаємо, що все зможемо, що ми самі такі сильні, міцні та сміливі і, і такі дорослі, і зможемо все без Ісуса, без Його допомоги або допомоги інших, ми можемо все, що хочемо зробити.
Але це не так, правда?
Та, звісно, не так. Без Бога, без Нього ми нічого не можемо робити. Не можемо навіть ні на сантиметр додати до свого зросту.
Навіть на міліметр.
І тоді Степанчик все зрозумів, що так само, як мама допомогла йому дістати ось ту вазу, взявши його на руки, Так само і Ісус нам допомагає зростати і дарує нам все-все необхідне.
А нам потрібно, добрячок, тільки помічати це у своєму житті.
Так, зайчику, помічати і ще дякувати Ісусу.
Звісно, не забувати дякувати за все.
Тому-то, любі мої малята, хочу побажати вам у всьому покладатися на Бога.
І дякуйте Ісусу завжди і за все.
І пам'ятайте, без Бога ми не можемо нічого робити.
І справді так.
Ну а тепер, зайчику, нам пора готуватися до сну. І тому-то, тому-то, дорогі малята, ми вам бажаємо на добраніч.
І солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
І нехай добрий Ісус вас охороняє.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.